Останній час нас Біблія навчає, що буде завтра, вже ніхто не знає. Війни й агресії скрізь вистачає, і спокою в серці геть немає. Долети, долети, долети до землі. Ангел миру крилом ти взмахни чародійно, та агресію всю забери, тільки ти. Творець неначе відсторонився, щоб змогли ми від інших відділиться, і світлом істини його світиться. Кожен покаже, що для нього цінне, життя чи гроші, підлість або ж гідність. Долети, долети, долети до землі. Ангел миру крилом ти взмахни чародійно, та агресію всю забери, тільки ти. Хай ворог й далі плани розробляє, він так вже знає, що його чекає. Нам спокій в серці треба мати, щоб уваги на дурість не звертати й в обмані масовім не брати. Долети, долети, долети до землі. Ангел миру крилом ти взмахни чародійно, та агресію всю забери, тільки ти, тільки ти.